Дівчинка йде причалом усе далі й далі. Я дивлюся, як вона зменшується, як сонце сідає над затокою, а пригорща ранніх вечірніх зірок освітлює її шлях. Тоді виходжу сама. Я ще сподіваюся, що Оуен, мій милий коханий дурник, вистрибне за причалу, а решта футбольної команди хихотітиме за його спиною, і вони всі мені пояснять суть розіграшу, бо я так і не добрала. Але Оуена нема. Нікого нема. Тож я зачиняю двері, дивлюся на складений жовтуватий аркуш у своїй руці. Я його ще не розгортала. І в цій тиші розумію, що взагалі не хочу його розгортати. Не хочу знати, що в записці. Хочеться розтягнути останню мить, коли все ще здається жартом, помилкою, великою дурничкою. Мить до чіткого розуміння почалося те, чого ти не зможеш спинити. Я розгортаю аркуш. Оуенова записка коротка, загадка з одного рядка. Захисти її. Заінтриговані? Тоді шукайте цю книгу на поличках дніпровських міських публічних бібліотек.